Черко, як не любити, як не любити зими сніжно синьої на Україні моїй, саду старого пухнасьму і сивих веселих земін, як не любити весни того, шумної, меду пахучих суцвіт як не любити роботу розумну, Праці, що дух веселить. Як не любити у тому цілющої після гарячої гри, Покликав птаха на пущує, під них пісень за гори, як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених них, троп невідомих терзанчим зважених і непосидив нових, як не робити Як не любить позмагання змагання завзятому, дружньому списку руки. Як не любити пори, коли ночами в щастя тремтить соловей, як не любить під провами синього сейва очей.